Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Друзяки, є там декілька моїх відео, в яких я вам розповідав про е, безпілотники, е, про ракети, які долітають до Р Ф, влучають в певні об'єкти. І на цих об'єктах, е, звісно ж, там хлопки, задимлення. Ну, звісно, що Росія е, це все збиває, а то долітають лише от ці от обломки. Так ось дивіться, на минулому тижні о, оці от обломки, обломки а, долетіли до Ростовська, Брянська, Рязанська, Курська, Саратовська, Московська, Белгородська, Воронежська, Тульська, Орловська і Ліпецька область. Це лише за минулий тиждень. Отак от е, літають українські обломки. Ну, звісно ж, е, москалі говорять, що вони там все збили, а оті всі Н П З, які горять, склади, е, заводи, то більш за все, що то якби самовозгорання. О, самовозгорання от обломків. Ну, а так, соответственно, все збили. І в своїх е, відео, в своїх відео я говорив, що дякую, дякую там Головному управлінню розвідки, дякую Службі безпеки України, е, дякую всім причетним до того, до того, що от обломки долітають до Р Ф. І як бачите, е, я все занотовую і вивчаю географію Р Ф. Я свої слова стримую. А зараз, друзяки, прошу подивитися одне відео коротеньке, а потім ми з вами поговоримо.
Вон еще одна маленькая рядышком.
Блять, хватит.
Кросика вот она, блядь. А он говорит, а он на третьем жил. Там окна побил, а там уже ловить уже нехуй с ним.
Блять, какое нахуй тут восстановление может быть, да, мужики?
А, не, он с кем-то не лопнувший, блядь.
Ну, конечно, фундамент целый, стена целая, нахуй. А там это хуйня.
Це на цьому відео Росія вдарила кабом, а точніше кабами, по місту Суджа, який е, знаходиться е, в Курській Народній Республіці. Росіяни, а у вас що там, гражданська війна чи що? У вас там громадянська війна почалась. Чому Росія б'є по місту Суджа? Чому Росія б'є по Курській Народній Республіці? Яке ви маєте право взагалі бити по Курській Народній Республіці? Курська Народна Республіка – це Народна Республіка, яка о, зі зброєю в руках, да, от ополченці зі зброєю в руках, о, з танками, які вони, до речі, знайшли в шахтах місних. О, отстають своє право на самоопределення. Ну, як же ж воно, якось так же ж воно було в чотирнадцятому? То навіщо ви тоді е, знищуєте Курську Народну Республіку, знищуєте е, ополченців города Суджа? Зачем ви знищуєте Суджу? Якось странно. Ні, ну, громадянська війна в Росії – це добре. О, я, я взагалі за громадянську війну в Росії, і мені здається, що вона все ж таки колись та буде. Якось воно так, друзяки. Ну що ж, друзяки, за доброю традицією відзняв для вас нову серію, з допомогою комп'ютерної графіки відзняв, ви ж знаєте, нову серію з пригод москаля на українській землі. Там, як зазвичай, потерь нет, і все йде по плану. А вам, друзяки, я дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші перегляди, за вашу підписку на канал Реальний Коп. Так, на цьому каналі не досить весело, але й не скучно. Дякую за те, що ви разом зі мною. Разом до перемоги, слава Богу і слава Україні. А якось странно. Росія не дає змоги Курській Народній Республіці провести референдум і самоопределиться. Ну це ж ополчення, яке от взяло оружие для самоопределения. Як оказується, в Курській Народній Республіці теж глибокі шахти. Там і танки, і гради, і все інше. Бачите, глибокі шахти вони не тільки на Донбасі. Вони і в Курську також, як виявилося. Ну нічого, що ж поробиш. Що, друзяки, ходімо працювати.